Вітаю! Ви на каналі Кориця, я Надія, і сьогодні я вас запрошую на чергову інтерпретацію свого авторського рецепта кавового кекса, який я удосконалила і сформувала як пропозицію вже готову, яку можна продавати, включати в свої десерти, якщо ви домашній кондитер, або ж просто радувати своїх близьких. Так як цей рецепт не є комерційним, він в відкритому доступі буде завжди тут на YouTube, то, будь ласка, початково дайте йому якийсь рух, підтримайте коментарем, підтримайте вподобайкою, і якщо є можливість підтримувати канал, реквізити в шапці. А ми переходимо до приготування. Отже, в чашечку висипаємо 2 стіка сублімованої міцної кави, заливаємо 30 мл окропу, в мисочку всипаємо 120 г вершкового масла або ж рослинно-вершкової суміші. Сюди додаємо 160 г цукру і ретельно перемішуємо. Чому я сказала, що заварюємо каву на цьому етапі? Тому що вона ще гаряча і вона допоможе вершковому маслу стати трішки м'якшим, а процесу нашого замішування легшим. Отже, друзі, перемішуємо вершкове масло, цукор і каву, вони стають пластичні, одноманітні, немає різнобоя такого грудок. Все дуже пластично і гарно. Сюди додаємо 2 курячих яйця і також ретельно перемішуємо. Після того, як ми вимісили масу, сюди додаємо 10 грам розпушувача тіста та 320 грам борошна. В минулому рецепті, якщо ви дивилися відео, якщо ні, я прикріплю, в монолітному, ми з вами туди додавали ще скількись грам, щоб не помилитися, кокосової стружки. Тут ми її не даємо, тому збільшена частка борошна. Вливаємо 220 мл молока жирністю 26% і все ретельно перемішуємо, часточками додаючи борошно, молоко. Також, друзі, якщо, до прикладу, ви не виміряли, хоча дуже бажано виміряти кількість окропу, тому що в загальній частці рідини в замість тіста, це ж грамовка, має бути 250 мл. Ми їх не перебільшуємо, бо інакше тоді з борошном виникнуть проблеми. І кексенята або будуть надто тугі, або будуть западати, бо буде рідке тісто. Тому тут уважні до всієї грамовки. Отже, другим етапом додали молочка і третім етапом додали залишки борошна. Замісили тісто. Готуємо капсули, в яких ми будемо випікати, і наливаємо, пересипаємо сюди тісто. Я робила таких три форми по 6 капкейків і трішки додавала висоту тіста у капсулі. Ну, щоб продемонструвати вам, ви матимете змогу наглядно оцінити, як піднімається тісто і що воно тримає гарну шапочку, воно не западає, тобто вся грамовка вже перевірена, все гарно і смачно. Випікаємо при температурі 220 градусів 30-35 хвилин, в кого як. Виймаємо кекси і остуджуємо. Якщо є решітка, бажаніше їх остуджувати на решітці. Після того, як ми другий заміс починаємо закладати в капсули, обов'язково тісто потрібно вимісити, тому що в нас тут вершкове масло, воно вже стабілізується з борошном, надаємо йому однорідної консистенції. І переходимо тим часом до приготування кокосового курду. Отже, 40 г цукру, 20 г кокосової стружки, змішуємо, сюди додаємо 200 мл молочка. Жирністю я додавала 2,6, а можна 3,2. Чим жирніше, тим смачніше. І, друзі, в цьому сюжеті в мене ще трішки натерта свіжа кокосова стружка із кокосу, бо просто в мене сухої не вистачило. А якщо у вас є сироп кокосовий, це ще в рази смачніше буде, туди додаємо тоді чайну ложку. Прокип'ячуємо від часу закипання 5 хвилин, а тим часом замішуємо 10 грам кукурудзяного крохмалу і 30 мл молока. Перемішуємо і вливаємо цю рідину в нашу молочну суміш. Тобто робимо такий кисіль. І так як тут у нас вже є крохмал, нам потрібно дати тільки температури йому, щоб він розкрився. І помішуємо, ну, близько 40 секунд. От я вам цей час залишаю. Тільки для того, щоб, я ж кажу, він абсорбувався, набрав вологи і поєднався, відповідно, підварився. Але відразу ж не даємо йому прямо закипати, знімаємо, тому що <clears throat> це в подальшому може відобразитись на процесі замішування, і сам цей кисіль, він зводниться. Сюди додаємо 30 грам вершкового масла жирністю 73%, ретельно перемішуємо і пересипаємо масу в пакетик. Парова баня і шоколад. 200 грам шоколаду чорного використовую я, це може бути навіть шоколадна глазур. І 200 мл вершків жирністю 33%. Ставимо на парову баню, залишаю вам цей процес навмисно, щоб ви бачили. Нам потрібно розмішати все до ретельності. Я не використовую, я не пробігаю потім ще блендером, тому що в мене з цим ніколи немає проблем. Отак, помішуючи кожного разу, в мене все розщіплюється. Але тут увага, не можна доводити шоколадну масу до температури більше, ніж 70 градусів. Тому, як розтало, відразу знімаємо. Далі я вам хочу продемонструвати розмір виямки, тобто розмір вирубки 1,8 і 2,2. Тому що можна заповнювати так, якщо ви хочете меншу кількість, щоб там було наповнення, але, як на мене, мені подобається, звісно, більше 2,2, тому що там його більше, відповідно, більше вологи в ньому. Хоча сам кекс вологий, ви це маєте змогу дивитися і бачити в самому сюжеті.
Після того, як ми зробили йому виямки, кексеняткам нашим маю на увазі, сюди заливаємо наш курд. Друзі, в мене, я скільки не робила, я не вичікую, доки вичахне курд. У мене він ось такої температури, десь 30-32, можливо, градуса. Ось вирубка 2,2. Я потім вам у розрізі роблю на фотографії, на вирубці 2,2, а там, де надкушу, то діаметр був нашої виямки 1,8. Це я так оповістила. Заповнюємо капсули курдом і відставляємо поки що. Забула сказати, що ганаш також ми відставили після парової бані і бажано йому дати постояти хоча б годину при кімнатній температурі, але якщо вам потрібно експрес охолодити, як от я ставила до холодильника, але я його ще не вистояла. Година в спокої – це як мінімум, а в ідеалі дві. Тоді він легше збивається і ще тут увага. Залишаю вам цей етап, що я не збиваю на першому і другому оберті. Коли доходить до ось такої хвильки, вимикаємо на перший режим, тому що нам все потрібно далі робити делікатно. Позаяк він на вершках, і він, якщо вже розіб'ється його текстура, тобто ми його перезіб'ємо, тоді ми його не повернемо назад, так як це ми можемо зробити із ганашем на вершковому маслі. Ось вам ще поки що може ця текстура здаватися дуже такою зарідкою, але мені вона якраз підходить для того, щоб в завитку ото залишався той такий подовжений краєчок. Бо можна залишити цю масу ще в мішочку, полежати, і тоді буде трішки важче відсаджувати. Вона вже схопиться. Якщо ви бачите, що вона у вас трохи зарідка, дайте полежати, якщо виникне така проблема. Ну, у мене тут все так, як я планувала, поза як я хотіла вам показати, дивіться, друга порція кексів, вони підвищені, в них така, вони з горбинкою. Тому, коли я викладаю на них відсадку, роблю крем, то крем осувається. Ви це маєте враховувати, позаяк він рідкий і він просто округлює ту поверхню, на яку він лягає. Але ж він не розтікається. Далі я вирішила прикрасити кокосовою стружкою, так як саме від неї ось цей ванільний аромат я і беру для даного наповнення. Раджу не ігнорувати. Ви, звісно, маєте право переробляти із мого вже рецепту, робити власні рецепти, але я завжди вам рекомендую спробувати перший варіант і тоді робити якісь зміни, або ж залишатися так, вподобати і далі продовжувати цей процес згідно рецепту. Якщо рецепт сподобався, не забудьте, як я вже сказала вам, за вподобаєчку, розповсюдження, коментар підтримки. Я зичу вам найближчої нагоди втілення, дегустації смачної, затишних та теплих митей чаювання, міцного фізичного та морального здоров'я. Нехай простір наповнюється гармонією, дім солодким, тому що життя – це мить, і нехай вона буде солодкою. Не забувайте донатити на сили оборони, бо завдяки їм я втілююсь, а ви завдяки їм дивитесь цей сюжет. Я прощаюсь до наступного і чекаю на ваші відгуки. Почуємось!